Наступним експертом Олегом Катковим, головним редактором військового порталу Defense Express. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, пакет від Великої Британії ми вже бачили. Велика кількість техніки, плюс танки Challenger 2. Це такий от початок, можливо, сподіваємося, що це початок створення броньованого кулака для українських майбутніх контрнаступів і наступів. Але залишається питання ще іншої техніки, зокрема і тих самих леопардів. Великі сподівання на «Рамштайн-2». Сьогодні чуємо на саміті в Давосі заклики і з боку Польщі, і з боку Литви до Німеччини. Ну нарешті розчохліться, дайте ви українцям ті танки, або дайте нам дозвіл передати ту техніку, яку ми готові передати. І все одно німці зволікають. Ця техніка ж не їхня, техніка польська, хоч вона німецька. Чого німці так от козу водять? Що їх стримувати може, адже вони ні ремонтувати її, цю техніку не будуть, ні озброювати. Фактично вже все готове передається.
Так, тому тут дійсно більше питань до Берліна, ніж, напевно, вони самі можуть на них відповісти. Чому так і чому там міністра оборони звільнили. І дуже багато питань до Берліна, до його позиції. Не треба применшувати, звісно, ту допомогу, яку Берлін безпосередньо самостійно надає. Тобто там доволі великий перелік і те озброєння. Ну, не треба визнавати те, що воно має свою вкрай важливу, воно вкрай важливе для України, в тому числі і самохідні зенітні системи «Гепард», і САУ БЗХ-2000, і інше озброєння. Там величезний перелік того, що дійсно було передано, але відносно танків, так, така ситуація, що всі очікують рішення Німеччини, тому що є правила реекспорту озброєння, за якими всі країни, які колись отримували чи купили у Німеччині ці «Леопарди другі», мають отримати офіційний дозвіл від Берліна. І я не вбачаю те, що насправді у Берліні можуть цей дозвіл на реекспорт по якимось причинам не надати в принципі. Тобто всі, ну скажімо так, всі фактори, які вони могли там знайти певні там якісь відмовлення, мовляв, це має бути не рішення Німеччини, там спочатку хтось інший передає, то ну все зроблено для того, щоб Берлін лише міг сказати, ну тепер добре, ми даємо дозвіл. І, можливо, ну, все ж таки будемо сподіватися, що він не тільки дає дозвіл на реекспорт, але й, ну, скажімо так, приєднається до коаліції країн, які будуть передавати «Леопарді другі» до України.
Ну от у Німеччині були повідомлення, що близько, здається, понад 100 танків «Leopard 1», які по експортному контракту десь стоять і чекають відправки. А я десь зустрічав...
Ну, то танки, Тобто різниця між Леопардом першим та Леопардом другим така сама, як, ну, це абсолютно різні машини.
Я розумію, але це...
От просто абсолютно різні.
Так, я розумію, що це різні машини. Просто кажу, що є зараз інформація про те, що Німеччина готова виконувати якийсь експортний контракт, і там понад 100 танків стоїть на відправку. І виробник, вірніше, та компанія, яка ці танки модернізовувала, готувала на продаж, каже, що в принципі їх можна передати так само Україні, ці танки. І, ну, в принципі, це цілком реальний вчинок, реальний крок може бути для посилення. І знову ж таки немає розуміння і сприяння. Тобто це якісь політичні, знову ж таки, важелі спрацьовують. На Олафа Шольца, там, не знаю, з точки зору політики хтось тисне. Чи це німці зараз просто взялися за голову, бачачи стан свого Бундесверу. Ну, правду кажучи, зараз за це дуже сильно критикують і Олафа Шольца, і оборонне відомство, що, ну, фактично Бундесвер вбитий. Можливо, вони зараз намагаються в такий спосіб посилити свою спроможність військову.
Ну, тут важливий аспект відносно тих танків LEOPARD 1. Це було інтерв'ю одному з німецьких ЗМІ директора Rheinmetall, тобто приватної компанії, оборони німецької компанії.
Так.
І там, якщо брати, ну, те, що було заявлено, то так, дійсно є близько сотні танків LEOPARD 1, але це, по-перше, не ті танки, які насправді, ну, потрібні Україні, це танки 60-х років, і там величезне просто питання, чи то танки, чи вже мотлох. І для того, щоб їх відновити, тому що вони на консервації стоять дуже довгий час, необхідно декілька сотень мільйонів євро, і сама компанія цим займатися не буде, не буде інвестувати у ці танки, і тому, якщо от Берлін якось там, ну, прийме рішення, то, ну, можливо так, але точно Rheinmetall це робити самостійно не буде. На складі також приватної компанії Rheinmetall є 22 танки LEOPARD 2, тобто які є ресурсом для передачі, якщо Берлін їх викупить та передасть до України. Але тут важливий аспект полягає в тому, що розконсервація техніки у компанії Rheinmetall, яка є найбільшою оборонною, як мінімум однією з найбільших оборонних компаній світу і однією з найбільших німецьких оборонних компаній, технологічні цикли відновлювання доволі довгі, вони приголомшливі. Наприклад, БМП «Мардер» вони відновлюють протягом 6 місяців. Ну, звісно, це одразу партія машин, але, ну, в будь-якому випадку від початку ремонту цієї партії до завершення ще 6 місяців. У подальшому строк відновлення мардерів БМПшок має складати 9 місяців, тому що вони переходять до більш вбитих машин. Відносно танків строки будуть, ну, скажімо так, не менші. Тобто там мова йде про те, що, можливо, рік піде на те, щоб підняти з розконсервації, ну, розконсервувати техніку, яка знаходиться на зберіганні. Важливий аспект полягає в тому, що Скоріш за все, і ну, це на це нагадує про те, що техніка, яка знаходиться на зберіганні у Європі, наприклад, такі танки, як LEOPARD 2, наприклад, іспанські, вони ну, вбиті. Вони, скоріш за все, повністю розкомплектовані, вони були джерелом ну, запасних деталей, тобто там був відкритий канібалізм технікою, яка знаходиться на зберіганні, тому їх відновлення – це вкрай великий строк. І тому, скоріш за все, на мій погляд, ресурсом для передачі Україні танків «LEOPARD 2» є не ті, які знаходяться на зберіганні у арміях світу або у певних приватних компаніях, а ті, які знаходяться у строю. І це, звісно, доволі складний процес, тому що ця передача буде напряму впливати на обороноздатність самих країн. І тут ми підходимо якраз відповідь на питання, чи в Бундесвері все вбито. І відповідь так, в Бундесвері все погано. Тобто там настільки все погано, і це тягнеться настільки великий час, що ще там на рівні десятих років початку з'явилася інформація про те, що лише приблизно 50% авіації може виконувати бойові завдання. Зараз є інформація відносно того, що боєприпасів в них там на 2 доби бойових дій активних. Надійність основних БМП «Пума», кожна з яких обійшлася у 17,1 мільйон євро за одиницю, тобто це найдорожче у світі БМП зараз, в принципі. Провели стрес навчання, всі БМП вийшли з ладу. Тобто і за такий цінник, як 17,1 мільйон євро, можливо, було б не чути про проблеми з надійністю, в принципі. Тобто все там вже такий от сніжний ком, який ще додає такі аспекти, як те, що у Міністерстві оборони Німеччини в одному з відділів, який займався аналітикою і був дотичний до всіх розвідувальних даних країн НАТО, там виявився російський шпигун. Тобто, ну, питання до Бундесверу, особливо в умовах того, що сам Берлін декларує те, що Бундесвер є таким от щитом Європи і країн НАТО, ну, вкрай багато питань і у самих німців, да, і у союзників по НАТО, я думаю, також.
Ну, це ж тепер, знаєте, от коли ми цю інформацію отримаємо, починаємо аналізувати, то тепер інколи стає зрозуміло, чого Путін понадіявся на, власне, свої сили, на цю швидку перемогу і на те, що от НАТО, в тому числі і там Бундесвер, оперативно можуть не заступитися, умовно кажучи, за свого партнера, за Україну, або якось почати допомагати активно, знаючи ситуацію зсередини, що там виходить ну, потенціал ніби такий на позір величезний, а по факту там виходить великий пшик.
Абсолютно так. І зараз от багато країн НАТО, вони, ну, європейських мається на увазі, вони так от чухають свою потилицю і починають аналізувати. А вистачить, якщо от відкинути НАТО як колективну безпеку, от, ну, там же вкрай важливий аспект відносно колективної безпеки НАТО, який полягає в тому, що захищати іншого члена НАТО як самого себе.
Тобто, ну вибачте, якщо в тебе танки не працюють, боєприпасів нема, то ну як ти його когось можеш захистити? Тому зараз у міністерствах оборони інших країн на рівні там публічних видань і профільних підняється питання, коли просто люди натягують досвід відбиття рашистської навали на можливості власних країн. Ну, наприклад, у Польщі порахували, що через декілька років завдяки вкладанню просто мільярдних коштів у закупівлю патріотів, розбудову за одразу двома національними програмами Вісла та Нарев з створенням протиповітряної оборони сучасної, ну, вони зможуть відбити там 2-3 масовані атаки крилатими ракетами РФ. Все. Далі просто ракети завершаться, і на цьому також, можливо, буде літати просто на Ту-95 у небі Польщі і бомбити її чугунім. У Берліні відомо те, що там виявилось боєприпасів лише на 2 тижні. І так по всім країнам. Для розуміння, у Великій Британії, яка, до речі, дає просто насправді комплексну підтримку, вкрай важливу підтримку, в принципі, тому що тут передаються і танки рота одразу, і одразу дивізіон з АС-90 і сотня БТРів гусеничних бульдогів. Там для розуміння кавалерії більше, ніж танків. Просто коней у армії Великої Британії у декілька разів більше, ніж танків, тому що їх там до 200 одиниць цих танків, а кавалеристів щось близько 480.
Ну, шотландська гвардія, да, це ті, хто парадні розрахунки, які охороняють там королеву, Вестмінстерське аббатство, це, в принципі, це все коні. На танках же ж ти не будеш по Вестмінстеру їздити. Олеже, хотів ще запитати вас з приводу ракет С-300 і С-400, які прилетіли на Київ.
Так, але от
Зрозуміло, що росіяни починають змінювати тактику, але питання в тому, звідки вони починають пуляти. Це, скоріш за все, Білорусія, це Мачулинці, можливо, якісь інші, там Зябровка, не знаю, якісь інші аеродроми. Тобто це означає, що зараз Київ постійно знаходиться в зоні потенційного ракетного удару ледь не кожної хвилини. Це
об'єктивно так.
означає, що ми, наші сили протиповітряної оборони кажуть, що перехоплювати ці ракети ми не маємо можливості, але треба знищувати місця, звідки запускаються ці ракети, тобто самі установки.
Так, абсолютно. Ну, відносно того, саме з якого місця був здійснений обстріл Києва, сказати доволі складно, тому що, ну, офіційно це звучить як північний напрямок. Питання в тому, що вже, ну, наше просто видання отримало фотографії уламків цієї ракети, які були використані для обстрілу, і там вони ідентифіковані як уламки ракет 48Н6ДМ комплексу С-400. Вона паспортно має дальність для стрільби по повітряній цілі 250 кілометрів.
Тобто такої дальності вистачає не тільки для того, щоб вести вогонь з території аеродрому Зябрівка у Білорусі, який вже використовувався для ударів комплексом С-300 по території України, а й південь Брянської області. Зокрема, там вистачає цієї дальності. Водночас так, треба розуміти, що удари такими зенітними ракетами, вони абсолютно неприцільні. Там керування ними втрачається на висоті приблизно 3 кілометри, коли їх кидають на дальність 230 кілометрів, в принципі. І далі вони просто з цієї висоти кудись туди падають, і тому і обстрілюють саме міста. І треба розуміти те, що зенітні ракети, вони в першу чергу уламкові, тобто там ну, вже бойова частина, вона більше складається не з вибухової речовини, а саме з готових уражаючих елементів. Це така от шрапнель, яка призначена, ну, для того, щоб перетворити там літак на сито.
Ну, фюзеляж далі така.
Да, у реальності, у випадку застосування проти цивільного населення, це, ну, просто шрапнель з усіма наслідками. Тому так, ігнорування сигналів повітряних тривог, особливо якщо ми враховуємо те, що Білорусь цілком може бути стартовим майданчиком, і тоді 230 кілометрів, ну, вистачає не тільки на Київ, а й вистачає на там Рівно, Луцьк, Львів навіть, Житомир я не говорю. Тобто, ну, це вкрай небезпечно і вкрай незначний час польоту цих ракет, тому от нехтування сигналом повітряної тривоги, ну, стає вкрай небезпечним, їх не треба нехтувати.
Ну, гаразд, тоді ці аеродроми, зокрема на території Білорусі, вони можуть бути потенційно військовими цілями для українських збройних сил? Для того, щоб завдавати превентивних ударів.
Я вважаю, що так.
І чи тоді не спровокується тоді Лукашенка нарешті, або не розв'яже руки Путіну, який доломає, наприклад, Лукашенка, щоб почати бойові дії зі сторони Білорусі?
Я не знаю, спровокує чи ні, скажімо так, якщо там якась бавовна прокотиться, я думаю, ніхто не буде проти. А такі засоби, щоб котити бавовну по тим самим російським С-400 в Україні, Збройних сил України є.
Значить, будемо чекати навідування бавовнятка. Але це не ми, зрозуміло, що це не ми. Посилення авіаційних навчань зараз у Білорусі всі спостерігають, і для багатьох експертів це таке пересторогою, що на тлі цих навчань можуть посилитися знову ж таки загрози ракетних ударів, зокрема і в принципі під прикриттям цих навчань можуть здійснюватися пуски. Білорусь залишається зараз для нас таким не те що критичним, а таким болючим напрямком, звідки можемо чекати, ну, от удару в спину.
Абсолютно так. Тобто вірогідність того, що Білорусь може повторно стати плацдармом для атаки російської армії або навіть з білоруською армією разом, вона може бути зменшуватись, вона може бути більшою, меншою, але вона ніколи не буде нульовою до перемоги України. Це треба розуміти, що Ну, є просто шанси того, що тисячокілометровий кордон з Білорусі знову перетвориться на тисячокілометрову ділянку фронту. І це реальність, з якою треба, ну, розуміти, і це чудово зрозуміти в Збройних силах України. І, ну, насправді всі ж говорять про те, відома інформація, що так, Україна тримає заслони, які, щоб ворог не міг просто пройти маршем і реалізувати свої плани. Але головна особливість в тому, що для Кремля сама Білорусь стала вкрай зручним елементом того, що можливо імітувати там підготовку до наступу, проводити навчання, скидувати сили там додаткові, розганяти в тому числі і в інформаційному просторі те, що от завтра все точно, от хтось там завтра там буде напад, умовно, там не завтра, післязавтра. І таку от інформаційну навалу підтримувати заради того, щоб просто відволікати сили Збройних сил України з інших напрямків. І цей сценарій, наприклад, у країнах НАТО, ну, вважається, за їх доповіддю, вважається найбільш реалістичним, ніж реальний напад. Але проблема в тому, що будь-яка демонстрація у будь-який момент може перерости у реальність.
Як ви оцінюєте взагалі посилення, а тепер уже й власне послаблення ПВК Вагнера? І, в принципі, чи готовий Путін його буде поміняти або, наприклад, пустити його в розход, як вони люблять казати, якщо він почне йому ще більше загрожувати, ну, скажімо, стабільності його режиму або, принаймні, ну, руйнувати міфу всесилля Путіна і в переможність російської армії?
Тут складне питання, тому що, по-перше, вони не треба розглядати взагалі ПВК «Вагнер» як окрему структуру Збройних сил Російської Федерації, вона інтегрована. Тобто, коли вони вихваляються тим, що в них є Т-90М прорив, найновіша модернізація Т-90, то вони якось її отримали. І отримали, ну, звісно, не тим, що пішли і його купили у найближчому воєнторзі. Тобто вони повністю інтегровані у управління Збройних сил Російської Федерації. Вони можуть бути підзвітними в меншій або в більшій ступеню до там Шойгу, але вони інтегровані до Міноборони РФ, до силового блоку, скажімо так, як мінімум. На них командування Збройними силами Російської Федерації 100% протестувало тактику таких от живих хвиль, коли не надається там значна кількість бронетехніки, не надається там відповідна артилерійська підтримка, а просто йде в атаками масою і з величезними втратами. Скільки цих втрат реально буде? Тобто, ну, для них же треба розуміти, що для рашистів жодної цінності людське життя воно апріорі немає, тому що вони використовують безпосередньо тактику, яка була за доктриною розроблена у Радянському Союзі. А у Радянському Союзі ніхто не вагався з втратами в принципі.
Да, танк коштує гроші, а тут баби нових нарожають.
Це не було показником.
Десь приблизно такі.
Абсолютно. Танків мало, людей багато. Все.
Олеж, дякую вам за коментарі. Олег Катков був з нами, головний редактор військового порталу Defense Express. Зараз про